Вітаю, ми з вами продовжимо працювати над множенням векторів та умовою колінеарності векторів. І перше завдання в нас, власне, на умову колінеарності векторів. Сказано, що у нас є два протилежно напрямлені вектори, і просять дізнатися, а при якому значенні k це все відбудеться. Тобто нам потрібно буде 3 поділити на k і k поділити на 27, далі помножити навхрест, і ми одержимо k у квадраті дорівнює 3 помножити на 27. 3 помножити на 27 або 27 на 3 – це 81. Тобто ми можемо сказати, що k у квадраті – це 81, а отже це й 9 в квадраті. Тому можна говорити, що k це буде корінь з 81, можна так писати, а можна писати, що це буде 9. Але знову ж таки коренів у нас максимум 2. Перший буде 9, а другий буде мінус 9 з протилежним знаком. І оскільки нам говорять, що наші вектори мають бути протилежно напрямлені, це означає, що і знаки мають бути протилежні. Тобто у трійки у нас плюс, значить у k у нас має бути мінус. Тому правильна відповідь при k дорівнює мінус 9. В другому ж номері нам потрібно буде знайти модуль вектора c. Власне, вектор c у нас дорівнює 3 вектори А плюс 2 вектори b. Кожен з векторів А та Б у нас відомий. Що ми маємо зробити? Спочатку знайти три вектори А. Для цього потрібно координати вектора А, це, власне, мінус 5 та 7, помножити на 3. І ми одержимо мінус 15, 7 множимо на 3, маємо 21. Другим нашим кроком це знайти два вектори b. Для цього ми мінус 3 та мінус 2 помножимо на двійку. Буде мінус 6, і ми будемо мати ще і мінус 4. Далі, третім нашим завданням додати ці два вектори між собою. Таким чином ми одержимо вектор С. Ось цей плюсик можна не записувати, проте він досить непогано нам показує, що треба зробити. Додати їх між собою. Мінус 15 і мінус 6. Ми будемо мати мінус, знаки однакові, 15 плюс 6 – 21. Далі у нас є 21 і мінус 4. Власне, віднімаємо і маємо таке число, як 17. Це наш третій крок, і ми одержали вектор С. Четвертою нашою дією знайти його модуль. Тобто записати дорівнює, записати корінь. І, власне, під коренем записати мінус 21.
піднести до квадрату і плюс 17, яке ми теж маємо піднести до квадрату. На допомогу нам в даному прикладі має прийти та таблиця квадратів натуральних чисел, яку вам слід було вивчити ще в 8 класі під час вивчення теми з алгебри квадратні арифметичні корені. Тим не менше, можна помножити 21 на 21 в стовпчик. Чому б і ні, хороший варіант. Я, наприклад, це число знаю, це буде 441. Власне, якщо не помиляюсь. І треба 17 піднести теж до квадрату. Можливо, це буде таке число, як 389. Проте я можу помилитися, і зараз я ці два числа ще перерахую. Таким чином перевірю, наскільки в мене пам'ять добре працює. І тут хотілося би сказати, що пам'ять працює добре, проте насправді не 389, а лише 289. Що ж, додаємо ці два числа між собою і одержимо 730. Ми можемо спробувати розкласти його на множники, наприклад, 73, яке множиться на 10. Ви можете спробувати розкласти число 73 на множники, хоча я на даний момент вважатиму, що це число буде простим, адже на 2 і на 5, на яке розкладається десятка, да, отой нулик останній, не буде включатися в число 73 в якості одного з множників. Хоча, чому б ні, спробуйте, якщо ви цього справді захочете. Слід буде перебирати всі числа десь до половини числа 73, тобто візьмете, поділите і візьмете приблизно число 32, і на всі прості числа менші за 32 слід буде попробувати його поділити. Можливо, знайдете. Тим не менше, я вважатиму, що це буде просте число, от число 73, а отже й корінь із 730 не добудеться, тому я його так лишу. Що ж, на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.